Вправа номер 22, п'ятий пункт. Людина діє на підлогу із силою 800 ньютон. З якою силою людина діятиме на підлогу, якщо візьме в руки вантаж, який у свою чергу діє на людину із силою 200 ньютон? Відповідь поясніть за допомогою схематичного рисунка. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати як задачу. Отже, людина діє з певною силою на підлогу. Давайте позначимо цю силу, ну, наприклад, F з індексом нульове. Нехай це дорівнює 800 ньютон. Є? Далі, якщо вона візьме в руки вантаж, він діє на людину із силою 200 ньютон. Записуємо, що сила F, якась 1, буде дорівнювати 200 ньютон. Проводимо дві лінії. У нас запитують, з якою силою людина діятиме на підлогу. Будемо шукати силу F. Ну що ж, давайте звернемося до рисунка. Нехай це у нас людина, я не вмію по-іншому рисувати людину. Отже, вона стоїть на підлозі. Вона діє на підлогу з певною силою. Позначимо її F з індексом нульове. Насправді це вага, будемо вчити пізніше. Отже, тоді позначимо, отже, умовно я беру і позначаю тоді силу F0, яка на початку, з якою людина діяла на підлогу. Ось вона. Сила. Давайте нижче пущу. Якась сила. І позначимо, що це у нас F з індексом нульове. Гаразд. З такою силою, зараз, коли я стою, дію я на підлогу. Підлога піді мною буде прогинатися трохи, деформуватися. Ну добре. Що відбувається, якщо я візьму у деякий вантаж, і він буде діяти тоді на людину із силою 200 ньютон? Ну як він діє на людину? Коли ми беремо вантаж, ми вантаж тягнемо догори, теж силою 200 ньютон, вантаж нерухомий, то він не діє на людину 200 ньютон, і він тягне нас вниз. Це ніби ми візьмемо важкий рюкзак на плечі і ми бачимо, що ми будемо у пісок там заглиблюватися сильніше. Тобто наша вага буде збільшуватися, ну або сила, з якою ми будемо діяти на підлогу, буде зростати. Тобто в цьому випадку ми маємо позначити, що ця сила, яка в нас була, то тут у нас сила збільшиться, бо на тіло буде діяти ще одна сила. Сила F1, вона буде також направлена вниз. Тобто ми маємо нарисувати ось цю силу. Давайте я скопіюю, щоб вона була така сама. Так. І до цієї сили треба іще додати одну силу. Так, це буде F0. Ну і ще одна буде діяти сила. Ну, давайте, наприклад, жовтим позначимо. Сила F1. Вона буде також діяти вниз. Так, отже, F1.
Буде діяти вниз. Є. Отже, це буде сила F1. Гаразд. Тобто зараз сума цих двох сил, це і буде та сила, з якою людина буде діяти на підлогу. Отже, записуємо тоді, що F буде дорівнювати F0 плюс F1. Ну і записуємо, що F у нас дорівнює F0 800 ньютон плюс F1 200 ньютон. Ну і разом це буде 1000 ньютон. Є. Записуємо відповідь. Так, з якою силою людина діятиме на підлогу? Пишемо, що сила F буде дорівнювати 1000 ньютон. Ну що ж, ось така задача на рівнодійну двох сил. На цьому вправу завершено.